Хто сказав, що кісток по чотирнадцять гривень свинячих не існує? Вони є, я їх знайшла. Дивіться, не знаю, чи буде видно. І сьогодні ми з них спробуємо приготувати зелений борщ і побачимо, що з цього вийде. Ось як вони виглядають. Ну, приблизно так. І поки наші кістки киплять, ми нарізаємо стандартно. Цибулька, морква, чесничок і картопелька. Жаримо сало і варимо два яєчка. Овочі жаряться. Всипаємо картоплю, всипаємо улюблені приправи, зажарочку, яєчко. А ви яйця варите? Чи сирими виливаєте борщ? Напишіть в коментарях. Всипаємо нашу зелень. У мене тут щавель, цибулька і укропчик. Ммм, а як пахне! Ця сама кістка. Попробуємо. Ммм, а це смачно. Попробуйте і ви. Навіщо платити більше?